10 червня 2024 року відбулося засідання позачергової 52-ї сесії Ямпільської міської ради восьмого скликання. Розпочалося воно з хвилини мовчання за загиблими та виконанням державного гімну України. Ямпільський міський голова Сергій Гаджук, який вів засідання, пояснив нагальність проведення позачергової сесії.
Саме перше питання в нас сьогодні стоїть то, що ми там маємо відповідно надати допомогу військовій частині. У нас є багато листів уже, да, але вони там такі є листи, які важко реалізувати, тому що там суми і 5, і 3, і 4, і 10 мільйона. Однак наша 59-та бригада, переважно це наші бійці з нашого регіону, 59-та це Гайсинська, це бригада, вони у нас просять на підтримку, допомогу 500 тисяч на закупівлю безпілотних апаратів. Тому попросили, щоб ми у такий прискорений варіант, режим провели сесію. Я думаю, що нема заперечень цьому, так чи ні? Є в нас можливість. Зрозуміло, що такі великі суми по 10 мільйонів ми не можемо приймати, чесно, тому що дитячий садок, школа – це сьогодні 3, 4, 5 мільйонів на рік, і 10 мільйонів, ну, ми просто їх не зможемо. А такі невеликі суми, то зрозуміло, що ми будемо їх знаходити і будемо все робити, щоб ми могли допомагати.
На порядок денний позачергової сесії виносилось три питання. Першим було про внесення змін та доповнень до програми територіальної оборони Ямпільської міської територіальної громади на 2022-2025 роки. В розділі «Пріоритетні напрямки реалізації та заходи програми зміцнення обороноздатності» зазначено придбання безпілотних систем та комплектуючих до них, номер військової частини, передача субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів 500 тисяч гривень, джерело фінансування – місцевий бюджет. Другим питанням було про внесення змін до бюджету Ямпільської міської ради. За видатками бюджету збільшено асигнування у сумі 2 мільйони 451 тисяча гривень на розроблення схем планування та забудови територій, містобудівної документації. По відділу освіти, молоді та спорту 94 тисячі гривень на облаштування вбиральні для дитсадка по філії закладу середньої освіти села Качківка.
По відділу соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради на 200 тисяч гривень збільшено асигнування для забезпечення виплат по коду видатків надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. По коду видатків інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення збільшення асигнувань у сумі 305 тисяч гривень для забезпечення виплати допомоги, оплати послуг з організації заходів з поховання військовослужбовців відповідно до програми соціальної підтримки окремих категорій населення. За видатками міського бюджету за спеціальним фондом по відділу соціального та медичного забезпечення Ямпільської міської ради по коду видатків багатопрофільна стаціонарна медична допомога населенню збільшено асигнування у сумі 500 тисяч гривень на придбання обладнання для реабілітаційного відділення комунального некомерційного підприємства «Ямпільська територіальна лікарня» Ямпільської міської ради.
Ми виграли проект по лікарні, як, Олег Іванович, називається проект? «Безпечні стійкі громади», оце те, що ми з вами говорили, на реабілітаційне відділення 1 мільйон гривень. Наша співучасть 50 на 50. Тобто 500 тисяч обласна рада, 500 тисяч міська рада для закупівлі обладнання, яке необхідно. Що ми там будемо купляти, Олег Іванович?
Будемо купляти Левітас, називається такий апарат, значить, він для того піднімає на підйомнику хворого і починає розвивати різні участки тіла, тобто масажирувати там для розвитку. І ще один такий прилад, який підвішується рейка на стелі, і хворий теж ставиться спеціальний гамак і він для
розвиває нижні кінцівки.
Да. І ще один прилад там, виходить, що є кошти, і ми додамо трохи, то це для розвитку ніг і рук теж. Коли є парези чи паралічі, там закріпляються руки і ноги, і він їх розвиває, тобто проводить рухи певні для того, щоб стимулювати.
Дякуємо, Олег Іванович. Ну, в принципі, так, ще попутньо ми скажемо, що наше реабілітаційне відділення, воно, їх було 5 в області, зараз їх є 7 в області. Ямпіль має 18 койко-місць. Маємо можливість сьогодні приймати і працювати до, ну, ми хочемо збільшити койко-місце до 34 місць. Якщо в нас це вдасться, тому що сьогодні практично ліжка зайняті, да, Олег Іванович?
Черга. Тому для людей, бачите, така необхідна ця ситуація, і ефект від цього є гарний і серйозний, так чи ні?
В частині змін до бюджету по фінансовому управлінню Ямпільської міської ради, в частині міжбюджетних трансфертів передбачена субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, передача субвенції на підтримку сил безпеки і оборони військовій частині для придбання безпілотних систем та комплектуючих до них у сумі 500 тисяч гривень за рахунок вільного залишку коштів спеціального фонду міського бюджету на початок року. Третім питанням порядку денного позачергової сесії було про дозвіл на виготовлення технічних документацій щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності, що знаходяться за межами населених пунктів села Велика Кісниця та Северинівка. В питанні «Різне» до виступів не записався ніхто, тож міський голова Сергій Гаджук проінформував про деякі поточні питання.
Я скажу вам, яка ситуація, коротенько. Ситуація, ви бачите, ми дивимося телевізор. Кацапи тиснуть, ми обороняємося, слава Богу, уже за кордон нам допомагає зброєю. Зрозуміло, відповідно, і проводиться мобілізація, відповідно, і проходять інші заходи. Ну, наше завдання з вами сьогодні допомагати. І зрозуміло, що давати якісь оцінки діям ми сьогодні абсолютно не можемо. Ми маємо знати одно єдине, що в нас в Україні йде війна. І ми маємо якнайшвидше клятого ворога викинути з нашої території. Таких питань в нас більше немає. Що стосується, ми попередньо я давав інформацію таку, доводив по кар'єрах. Що стосується там Дзигівки, глиняного кар'єру, зараз там вони проводять по Кісниці, теж це не ми проводимо, це проводить державні установи, проводять відповідно аналіз на вплив навколишнього середовища по Кісниці і таке інше. Приходили представники до нас, ці, що по Буші, знов приходили, вони хочуть презентацію із власником, що це вони там хочуть робити. Я кажу, ну, ми можемо вас послухати. Але ж, кажу, ви знаєте, що рішення ніяке не буде прийматися, коли люди будуть не давати трактору проїхати, так чи ні?
Да, ми можемо послухати вас, ми не можемо нагнати, ми можемо цей. Однак вони там хочуть на слідуючу сесію прийти із презентацією, з своїми там власник, якби цей мав з Німеччини приїхати, і мали вони якби говорити про щось. Ну, якщо буде наша воля, ми можемо вислухати. Ми можемо, якщо ми не схочемо, значить не будемо. Тому вони мали написати там лист, його просто немає, я би його і зачитав. Але якщо до слідуючої сесії воно буде, і вони будуть мати можливість, і в нас буде час на це, то ми можемо їх і послухати, так чи ні? Да, у подальшому от робота скрізь, вона планується, контролюється. Зрозуміло, що ми кожен не хочемо, ми хочемо всі зробити, щоб було краще жити нашим людям. Але сьогодні такий є той нюанс, який називається війна, що ми нічого не в силі. Ми просто не в силі. Але тут на місці ми маємо максимально працювати, щоб робити, щоб було правильно і чесно.
Вичерпавши всі питання порядку денного, позачергова 52-га сесія Ямпільської міської ради восьмого скликання завершила свою роботу.